Доброго ранку, наші дорогі сніданківці. Доброго спортивного вам ранку, тому що далі будемо говорити про спорт. Спонсор показу «Фавбет». Про день гри у баскетбол ми сьогодні вже говорили, про те, що це неофіційне свято саме цього виду спорту. А далі будемо говорити про українські досягнення. Ну і починаємо ми з футболу. Сьогодні у Іспанії, у іспанській Ла Лізі відбудеться українське протистояння. Сьогодні Жирона прийматиме Валенсію. У Жироні грає два українці – це Артем Довбик та Віктор Циганков. А от кольори Валенсії захищає Роман Яремчук. Два нападники збірної України сьогодні зустрінуться один проти одного. У Жироні українці виглядають дуже і дуже переконливо. В минулому турі Жирона зіграла в нічию з Атлетіком і з рахунком 1-1 закінчилася гра. І от єдиний м'яч у складі Жирона забив якраз Віктор Циганков. Тобто почергово забивають Циганков, Довбик, Довбик, Циганков. Безперечно, це дуже тішить українських вболівальників. І Жирона зараз посідає другу сходинку турнірної таблиці. З приводу Валенсії, там виступає на правах оренди Роман Яремчук, але поки що результативними ударами він не відзначався. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом українець заб'є за клуб з Месталії і так само буде яскраво себе проявляти у цьому іспанському клубі. Букмекери вважають фаворитом цього протистояння якраз клуб Жирони, клуб, який зараз посідає одне з перших місць у турнірній таблиці іспанської Ла Ліги. Тому всі сьогодні до уваги українське протистояння в Іспанії.
А тренер Валенсії якось пояснює, чому Яремчук ще досі не заграв на тому рівні, в який від нього очікують?
Ну, Валенсію тренує легендарний для цього клубу футболіст Рубен Бараха. І Роман Яремчук, права якого належать Брюге, він виступає у Валенсії на правах оренди. В будь-якому разі потрібен час для будь-якого футболіста, для того, щоб перейти з одної команди в іншу, десь адаптуватися, десь знайти свої потрібні налаштування. Але я хочу сказати і вірити в те, що найближчим часом Роман Яремчук все-таки буде виходити в основному складі, забивати м'ячі і принесе дуже багато користі цьому легендарному іспанському клубу.
І ти що знаєш про травму Довбика? Наскільки вона важка, не важка, чи буде він відновлюватися швидко, чи ще пауза?
Довбик пропустив минулий тур через ушкодження, але, як сказав головний тренер Жирони, що він готується до поєдинку проти Валенсії, тобто все гаразд, жодних проблем немає. І Артем Довбик, який є одним з відкриттів іспанського чемпіонату у цьому сезоні, і за ним стежать вже іспанські гранди, тому я думаю, що сьогодні він вийде на футбольне поле з великим натхненням.
Ну, і цікава, дуже цікава інформація для нас прийшла від Eurosport. Дуже багато премій роздає зараз Eurosport світовим спортсменам. І от поверненням року було названо українку Еліну Світоліну, яка повернулася до великого тенісу, до великої гри, до турнірів Гранд-слему після декретної відпустки, після народження донечки. І настільки швидко і яскраво вона повернулася, що вже на Вімблдоні вона перемогла першу ракетку світу Ігу Швьонтек і пробилася до півфіналу цього турніру. Це неабиякий успіх для українки. І, безперечно, ми все-таки вважаємо, що найкращі матчі для Еліни Світоліної, яка є амбасадором United 24 і дуже багато працює для допомоги Україні, що найкращі матчі саме на корті у неї ще попереду. І я особисто, я думаю, що і всі українські тенісні вболівальники, та й всі вболівальники спорту України, вони бажають все-таки здійснити мрію Еліні Світоліній і виграти один з турнірів Гранд-слему. Ми будемо вболівати. Найближчий турнір Гранд-слему – це буде відкритий чемпіонат Австралії. Ми будемо за ним уважно стежити. І я дуже сподіваюся, що саме там Еліна себе проявить. Вболіваємо за Еліну і вітаємо з нагородою повернення року. А от в Федерації гімнастики Великої Британії стався бунт. Просто там сталася така екстраординарна історія. От я хочу сказати, що ми от Валіна донечка, вона займається художньою гімнастикою, і вона нам розповідала різні моменти, які відбуваються якраз в тренувальному процесі. Ну і зараз гімнастки Великої Британії вирішили, що тренери, які занадто пильно стежать за їхньою вагою, не мають права цього робити, що вони повинні все-таки, скажімо так, толерантніше до цього ставитися. У червні 2022 року гімнастка Елоїза Йотіскі стала першою, хто виграв цивільний позов проти Федерації гімнастики Великої Британії за жорстке поводження з боку тренера Ендрю Гріфітса. Елоїза запевняє, що між 2016 і 2018 роками вона була постійно фізично виснажена, оскільки Гріфітс застосовував невідповідні методи контролю ваги. І зараз є зобов'язання Федерація гімнастики Великої Британії взяла на себе зобов'язання уважно стежити за тим, щоб тренери не переходили межу. І найголовніше те, що гімнастки мають право важитися тільки тоді, коли вони дають на це згоду. Тобто зараз, бачите, спорт від таких жорстких умов переходить все-таки до толерантності. І я бажаю успіху всім спортсменам і взаєморозуміння зі своїми тренерами, тому що це дуже і дуже важливо.
Я читав цю новину, і тут є важливе ще зауваження. Віднині тренери також зобов'язані надавати спортсменам можливість регулярно пити воду та ходити до туалету за потреби. Я так розумію, що і це заборонено було?
Ну, це було заборонено, я так розумію, в змагальному процесі. Суть в тому, що там кожен грам ваги, він дуже важливий для виконання того чи іншого елементу. Це так само, до речі, стосується не тільки гімнасток, а й боксерів. Якщо ми пам'ятаємо, що вони перед зважуванням так само там або, знаєш, не доїдають кілька днів, тому що це дуже важливо, щоб вкласти якраз вагу. Ну, але, знову ж таки, як я вважаю, що ці правила, які зараз змінюються, це правильно. Тому що оці умови жорсткого навіть булінгу з боку тренерів, вони повинні відійти. Потрібно шукати інші підходи, інші мотивації, інші можливості, тим більше засоби для цього зараз є, для того, щоб формувати не тільки, знаєш, якби машину для заробляння медалей, а повноцінну людину і повноцінного персонажа в суспільстві.
Ну, я можу зрозуміти недоїдання в боксі, коли тобі треба увійти в якусь вагову категорію, в тебе є обмеження, якщо ти там на 1 грам більше, то ти вже не можеш претендувати на якийсь пояс і битися за нього. Але в гімнастиці, якщо ти важиш трошки більше і робиш краще за тих, хто важить менше, то мені здається, це не може бути проблемою.
Саш, це якщо ти добре виконуєш певні елементи, але я тобі розкажу один приклад.
Так.
Я боюся помилитися зараз, тому що ти мене десь захопив трохи зненацька, але я читав книгу одного відомого плавця, який вирішив проігнорувати гоління перед фіналом Олімпіади, і йому не вистачило дотику для того, щоб стати олімпійським чемпіоном. І він все життя шкодував про те, що він не поголився перед фіналом, тому що він вважав, що якраз оця борода йому завадила зробити, знаєш, якби ще один дотик для того, щоб стати олімпійським чемпіоном. Всі деталі в спорті, вони дуже і дуже важливі, але підходити до цього потрібно дуже і дуже уважно і дуже і дуже обережно.